Нежить, кашель, біль у горлі. Традиційний осінній набір знайомий кожному. Проте далеко не всі одразу йдуть до лікаря чи в аптеку. Чимало людей довіряють, як то кажуть, бабусиним рецептам. Ми запитали ужгородців, як вони рятуються від застуди.
Гарячий чай, малина. Малину бажано сиру, перетерти з цукром, поставити в холодильник. Її варити не треба, тому що вона втрачає свої властивості. Ну, малина теж допомагає, мед так само. Багато треба пити взагалі.
Гарячий чай, багато води, тепла ванна. Трави також потребують професійного застосування і якихось знань про них. Рутинне використання не є добрим для людини, не є ефективним, я думаю, і має якісь ризики, які можуть принести здоров'ю.
Сироп із малини, мене мама завжди так каже.
Парами з картоплі дихати. Ти картоплю варитися, дихаєте парами над нею.
Просто картопля, зверху одягнути рушник і так дихати.
Потім пів лиця червоне, обгорівше, а зато здоровий. Бабусю питати треба.
Кашель чи Напевно, від кашлю.
Пити чаї, імбир, малинку, відпочивати. Ну, народні – це максимально всі вітаміни. От вітамінний бум в чайок, і тоді все буде добре.
Серед популярних народних рішень при застуді – це гріти ноги в гарячій воді з гірчицею, потім вовняні шкарпетки і в ліжко. Кажуть, старий, але дієвий метод. Ще кілька рецептів від ужгородців.
Треба помолоти чеснок, додати туди мед, видавити один лимон і потерти цедру лимона. Це примішати в холодильник і по ложечки в день для профілактики. Зранку бажано і стакан водички випити теплої. Підвищує імунітет і, ну, напевно, не вірус не підхопимо.
Народні методи можуть використовувати такі відвари, як, наприклад, гаряче молоко з додаванням меду та масла, які дуже добре впливають на розрідження мокротиння, в принципі. І таким чином ми можемо відкашлювати вже вологий кашель і позбавлятися зайвого мокротиння з бронхів і трахеї. Також ми можемо використовувати методи відварення малини, шипшини, меліси, глід також, які також дуже добре впливають на метод відхаркування. Також, наприклад, дихати парою картоплі – це один такий базовий метод, який ми можемо використовувати для розрідження також мокротиння. І, в принципі, чай. Це може бути з шипшини чай або народний калина. Також він дуже гіркий, але дуже добре впливає. Трави також ромашка використовують, інші, наприклад, ісландський мох, який росте в Карпатах, також використовують навіть в тих сиропах, які використовують для розрідження мокротиння.
Народні методи можуть допомогти на початковій стадії, наприклад, теплі напої, відпочинок, зволоження повітря. Проте, якщо підвищується температура, з'являються інші симптоми, типу біль у горлі чи кашель, варто звернутись до фахівця, адже самолікування може бути небезпечним. Важлива також і профілактика.
Побільше вітамінів вживати, фрукти, овочі, пити чай, напевно. Більше таких якихось народних не знаю. Здорове харчування, фізичні навантаження побільше, багато прогулянок на свіжому повітрі. Це основне, я так думаю, для підтримання імунітету.
Займаємося спортом. Трошки для свого здоров'я. Знаєте, що потрібно? Лимон, ківі і так далі тому подобне. Всі лікарства, які потрібно, можете собі взяти. Для таких погод, як зараз ще ні, ну зараз похолодає, прошу, будь ласка.
Підтримка імунітету – це прогулянки на свіжому повітрі, не перегріватися, трішки загартовуватися, можливо, холодна водичка, ходити вдома босими по холодній підлозі – це нікому не зробить погано, якщо ви до цього звикли. Здорове харчування, повноцінний сон.
Їсти багато овочів, фруктів по сезонності. Яблука зараз то вони корисні.
Також імбир, чесничок, цибулька. Якщо ти це любиш, то мені так <laughs> розповідали, що це допомагає підтримувати імунітет.
Малина, лимон, часник, цибуля – найпопулярніші топ-4 продукти для профілактики застуди серед опитаних. А ще для імунітету всі без винятку радять прогулянки на свіжому повітрі, теплий одяг, здоровий спосіб життя і позитивний настрій.